Слава Україні!
Героям слава!
Як можна наколядувати пару доларів в інтернеті, використовуючи прості кроки, які ви побачите у відео, зможете заробляти від сорока доларів і більше всього за пару днів. Умовно кажучи, колядуючи в інтернеті. Ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. Приємного перегляду! Чому я сказав, що будемо колядувати в лапках? А тому, що до Різдва та Нового року нереально багато різних конкурсів на біржах, сайтах по заробітку та інших. І за виконані прості дії ви будете отримувати реальні гроші. Завдання будуть по типу зробити трейд на біржі, вступити в команду, і ви вже берете участь в конкурсі. Так, будуть гарантовані призи, але також будуть акції, коли ви виконали всі умови, вас додають у список і потім чекаємо результатів.
Ну нахер.
І так, зараз ви побачите майже всі самі круті і найбільш високооплачувані завдання з нагоди Різдва Христового та Нового року. Також скажу одразу, на кожну акцію я посилання залишу в описі під відео і постараюсь розкласти в тій послідовності, які будуть у відео. Перша промоакція Christmas Carnival від біржі BingX. Тут одразу декілька промок, в яких ви можете взяти участь. Найпростіша — це ви просто реєструєтесь за посиланням внизу під відео, переходите на сторінку акції, відкриваєте подарункові коробки, там попадаються різноманітна криптовалюта, подарункові ваучери та бонусні гроші, які ви можете використати, і увесь прибуток, який ви з них заробите, просто фіксуєте прибуток в доларах чи виводите на криптогаманець, коротше, робите все, що хочете. На даний момент я маю шістдесят п'ять доларів у бонусах, криптовалюту ікс ар пі, Dogecoin і Arbitrum. Все це вже на моєму балансі. Нагадую, взагалі нічого не роблячи, ніякі трейди, ні нічого. Відкрив коробку і отримав за це нагороду. Коробки ще не всі відкриті, тож реєструйтесь, відкривайте їх та отримуйте свою криптовалюту просто зараз. В наступному підменю, а саме наступна акція, це індивідуальний конкурс, де за найбільший обсяг та прибуток ви зможете розділити призовий фонд. І одразу наступний конкурс — це командні змагання. Тут ви можете вступити в мою команду і просто одразу берете участь в командному конкурсі. І звісно, якщо ви самі торгуєте, ви берете участь і в індивідуальному конкурсі, а також командному. Всі ці умови потрібно виконувати на ф'ючерсах, тож якщо ви активний трейдер, будь ласка, приймайте участь. Далі акція на цій самій біржі BingX, але вже спотовий конкурс різдвяної торгівлі. Тут ви можете побачити завдання, виконавши їх, одразу отримуєте нагороди, які прийдуть вам протягом семи робочих днів. Все максимально просто, чим більший ваш об'єм торгів, тим вище ви в таблиці. За перше місце дають один біткоін, за друге місце десять ефірів, за третє місце дають п'ять ефірів. Всі інші нагороди ви зараз бачите на екрані. Завершальна акція на біржі BingX, в принципі, їх ще є, можете глянути в моєму телеграм-каналі, це різдвяна рулетка. Виконавши покрокові завдання, ви отримуєте шанс прокрутити колесо та виграти будь-який приз. І так, ця рулетка безпрограшна, тож можете спробувати свою удачу. Набираємо об'єм на споті в п'ятдесят ка, отримуємо десять прокрутів, а також сто ка на ф'ючерсах і отримуємо плюс ще п'ятнадцять прокрутів. Ось такі якби умови.
Друзі, пропоную до вашої уваги канал CryptoEra. Телеграм-канал, в якому все про криптовалюту, новини, аірдропи, топові роздачі, з яких можна забрати пару доларів уже зараз. Коротко та зрозуміло про криптовалюту. Також, якщо ви любите потрейдити, адмін CryptoEra часто дублює свої угоди. Тож запрошую підписатись на цей канал та бути в курсі всіх новин. І забрати своїх перших двадцять доларів з роздачі прямо зараз. Посилання на телеграм-канал CryptoEra залишаю в описі під відео. Наступна біржа – це Binance і акція до Дня Святого Миколая. День Святого Миколая минув, але акція продовжується. І надіюсь, відео вийде до кінця акції, так як умови тут максимально прості. Потрібно просто зробити об'єм на споті в сімдесят п'ять доларів, і ви автоматично берете участь у розіграші нуль цілих одна десята біткоїна, що на даний момент дорівнює плюс-мінус чотири тисячі доларів. Ну і звісно, гранд турнір. Можна взяти участь у різних направленнях, такі як ф'ючерсна торгівля, спотова, грід-боти і тому подібне. Також ви можете просто вступити в команду, і якщо у нас буде багато учасників, можна просто так забрати приз, а саме забрати пул, який зараз становить триста шістдесят тисяч доларів. Якщо до кінця акції набереться ще більше учасників, пул там зростатиме. Все це ви можете глянути на сторінці акцій. Посилання на реєстрацію біржі Binance залишаю в описі під відео. Переходіть, отримуйте знижку двадцять відсотків на комісії пожиттєво. Також ще є декілька промо, і звісно вони будуть до нового року і після. Все це ви можете знайти в моєму телеграм-каналі Sharkus. Підписуйтесь, там найшвидше виходить пост про ту чи іншу промоакцію, а також інші способи заробітку. Посилання на свій телеграм-канал залишаю в описі під відео. Наступна схема стара як світ, але досі робоча. Звісно, такі соцмережі, як TikTok, YouTube і тому подібні у вас є, але додатково потрібно зареєструватись в Pinterest, якщо вас там немає. З них будемо брати трафік, а лити трафік будемо на скорочення посилань. Найкраще ця зв'язка працює на Pinterest, так як там аудиторія в вісімдесяти відсотках це США і Європа. Тож конверсія буде в рази більша, ніж в Україні. Як на цьому заробляти? Просто шукаємо товари, які пов'язані з Різдвом і з Новим роком, щось типу ялинки, гірлянди, різний декор і тому подібне. В інстаграмі цього контенту повно. Просто скачуєте, додаєте іншу музику, декілька переходів і все, ви маєте унікальний контент. Наприклад, ви закинули відео чи фото з гірляндами. Далі ці гірлянди шукаєте на Амазоні, AliExpress чи eBay. Копіюєте це посилання і переходимо на сервіс Sharem, вставляємо туди довге посилання і на виході отримуємо малесеньке коротке посилання. І за тисячу переходів за посиланням просто перехід. Ваші відвідувачі можуть нічого не купляти, а просто перейти, глянути, наприклад, яка там ціна, скільки метрів мають ті гірлянди і все. За це вам заплатять кошти. Ось, наприклад, якщо тисячу людей з Канади перейде за посиланням на персональному комп'ютері чи ноутбуці, вам за це заплатять майже двадцять доларів. А якщо ці ж люди з Канади перейдуть за посиланням на телефоні, ви отримаєте не цілих двадцять п'ять доларів.
В Тіктоці, так як не можна додавати декілька посилань, просто вставляєте ваш Телеграм. А в Телеграмі вже публікуєте різноманітні ось такі самі скорочені посилання, тільки додаєте картинки до них, щоб люди розуміли, куди веде дане посилання до того чи іншого товару. В Пінтересті набагато легше, там під кожним відео чи фото можна одразу додавати ваше посилання на той чи інший товар. Просто у вкладці веб-сайт вставляєте ваше посилання. Так, в ідеалі, якщо б ви набили вже руку і трафік у вас був регулярний, просто підключаємо партнерку від Амазону і просто отримуємо своє реферальне посилання з будь-якого товару, який є на Амазоні. І далі з кожної продажі ви получатимете відсоток. Ну і останній спосіб, найтоповіший, берете TikTok, накручуєте тисячу підписників і починаєте колядувати.
дев'ятнадцяте нуль перше дві тисячі шостий рік, рік собаки. Христос хрещає, всі родання, славімо Його.
Даю гарантію, ви, напевно, більше наколядуєте, ніж ходити по сусідах. Не факт, що більше наколядуєте у родичах, які вам даватимуть гроші, але, до речі, спробувати можна. Я взагалі писав цей сценарій, і ось кінцевий спосіб заробітку, це типу має бути як прикол, але з другої сторони, я думаю, точно знайдуться такі люди, які наколядують собі в Тіктоці на новий айфон і на ще якісь дурнички.